Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. У нас годинник лежить на робочому столі. І що він показує? Він показує, що сьогодні, 31 грудня 2024 року, і до Нового року 2025 залишилось 11 годин, ну, скажем, 30 хвилин, уже менше. Яка 11 з копійками залишилось до Нового року. Що я хочу побажати напередодні Нового року? Звичайно, я бажаю всім здоров'я, кріпкого, здорового, великого здоров'я, а також миру та благополуччя в сім'ї, щоб усе було добре у нас і у всіх людей. Ну, звичайно, хочеться, щоб на Новий рік все було, як кажуть, по-новому, всі біди, незгоди залишились, проблеми там, які були у сім'ях, у родинах і також в других сферах, що все залишилося у старому році, все недобре, негаразди, і щоб у новому році було все по-новому і тільки на краще, тільки щоб було краще. Так що я бажаю всього найкращого в новому році. Ну, а тепер до діла. У нас, ну, годинника ми відложимо чи відставимо. Давайте відложимо, щоб не будемо на нього дивитися, тому що час швидко плине. І зараз південь, скажімо так, день, обід, 12 годин, а стрілка зробить, як кажуть, повний оберт, і буде вже не південь, а північ. Вночі буде 12 година і На першу годину, як переверне стрілка, буде вже Новий рік. Так що не будемо дивитися, тому що Новий рік швидко-швидко йде, а до нього ще потрібно підготуватися. Ну, звичайно, це вже тема, історія інша. Я маю на увазі, це все, як кажуть, у кожного повинно було бути, як кажуть, на столі при зустрічі нового та проводами старого року. Ну, у нас, я вважаю, що це не тільки у нас у сім'ї, в родині. Така традиція, це, напевно, скрізь у кожній родині дарувати передновогодні або новогодні подарунки. І в нас ця традиція підтримується, і діду подарунки сипляться як, ну, я б сказав, як сніг, якого на вулиці в нас нема. На вулиці +1, вночі там на машинах з'явився <laughs> звідкиля сніжок, але він вже розтав. Але тільки не в діда. У діда, навпаки, з'являються, як сніг, <laughs> я кажу, який взимку повинен бути, а в діда на Новий рік ідуть, сипляться подарунки. Черговий подарунок діду на Новий рік. Я навіть, ну, не тільки радий, а я навіть не знаю, що це таке. Я радий і зразу трохи, ну, не впевнений, що це за такий прилад. Тому я вперше тримаю його в руках. Вперше. Не впевнений, що я йому дам ладу. Що це таке? Ну, дивіться, мені подарували. Я в першу чергу дякую за подарунок. Тому і тим, хто мені його подарував, я, ну, впевнений, що якщо мені його подарували, значить, він мені потрібний.
Напевне, знають же ж, що діду потрібно, або, скажімо так, чого в діда не вистачає. <laughs> У діда багато <laughs> чого не вистачає, але <laughs> якраз те, що, можливо, саме потрібніше, якраз мені і дарують. Саме потрібне. Так от, телефон, ну, звичайний, і, ну, потрібно відкривати. Це не реклама, ні в якому разі не реклама. Я просто розповідаю про свої подарунки, ті, що мені подарувала. Я думаю, всім буде цікаво. В першу чергу мені. А якщо діду цікаво, чому б не показати всім своїм друзям, підписникам, глядачам каналу? Ну, звичайно, і буде приємно, як кажуть, не тільки їм, а й мені разом з вами узнати, що це таке. І цікаво, приємно цікаво. Ну, як кажуть, розпаковка. Бачите, тут якийсь крючок чи петелька. Витягуємо. Опа. Так, ну по картинці я так зрозумів, що це. О. Ну, як написано, незрозуміло, але я зрозумів. Мікрофон. Ну, оце слово я не знаю, що значить. Ну, мікрофон. Дуже така елегантна, красива упаковка, як його витягувати. Отак беремо за вусика. Витягнув. Друзі, ну, бачите, річ нова, яка в целофані. Ага, з двох деталей. Давайте яка комплектацію. Коробок. Як зроблено як підставка для оцеї, щоб не а оказується, що тут такий коробочок, ящичок, шкатулка, ага. Кабель USB на Type-C. Так, як і в телефоні, тут Type-C. Ага, і інструкція. Ну, це відложимо, щоб не заважало. Так, коробки.
Ну, будемо ознайомлюватись із, як кажуть, інструкцією. В першу чергу, як пишуть сюди, ознайомтесь перед тим, як користуватись, ознайомтесь, ну, будемо читати на більш знайомій нам мові. От. Ну, звичайно, що тут мова йде про мікрофон. У нас більш нічого не цікавить, то що ми до цього як от не дійшли, щоб прочитати. Що тут написано, звичайно, нам не дуже цікаво. Ми дивимося на картинки. От. Не обов'язково знати мову, на якій тут написано. Головне, ми по картинкам бачимо, куди що впихати. Так? А це сюди, це в телефон знизу, так? Ага, а це, о, петелька. Ну, зрозуміло, по картинці все. А ось на другій мові, можливо, хто з вас чи з нас зможе це все прочитати. Ну, до речі, я тут все поняв, що нічого не зрозумів. Просто ми його зложимо, як от відложимо в сторону, і тепер будемо розглядати саме головне. Саме головне я почну якась початку. Такої речі, або девайса, чи як він називається, ну, мікрофона, чи що, у мене не тільки не було, а я його не тримав навіть у руках. Тому мені дуже цікаво, ну, як кажуть, це не тільки <laughs> мені, напевно, кожному, як кажуть, розглядати та узнавати інструкцію, ну, як конструкцію, як користуватися, що, ну, з новою, так сказати, реччю, якої не було, ну, за своє життя я вперше з таким ділом, ну, маю діло. Але мені цікаво, як воно працює, якщо, ну, давайте будемо якось логічно роздумувати. Це чіпляється кудись, як кажуть, до воротника. Тут екран є, там дірочка. Що тут? О, вмикання, роз'єм. Це що? Ага. Ой. Поролон. Ну і все. Я вже заранче підключив кабель. Бачите?
зарядки. Звичайно ж, потрібно його, напевно, підзарядити перед користуванням. Ну, будь ласка. Все. Бачите, да? Зарядочка пішла. Ну, напевно, коли зарядиться, може будуть колір другий. Ну, поки вимкнемо. Підзаряджу пізніше. Нам цікаво, що ж це за річ. Знову відкриємо. О! Це до телефона знизу. Більш нічого. Ну, надо переводчика. Перекладача надо. Перекладача. Ну, перекладач, як кажуть, в гуглі перекладач є, перекладемо, почитаємо і будемо знати. Коротше, ця річ вставляється чи впихається вниз телефона. О, тут є, як кажуть, кольорова картинка. Оце знизу, це петелька. Все. Ну, як кажуть, тут уже усі зрозуміли, що це дистанційний мікрофон. Тому що дід знімає все на цей телефон і тільки його держить перед собою. А зробив я вже, може хто бачив на моєму ролику, зробив штатив саморобний. І якщо я поставив далеченько, закріпленим телефоном, а знімати десь також далеченько, ну, я там метрів 10, 5, 6, то, ну, я не впевнений, що звук буде якісний і буде все чутно. Так як, от, наприклад, зараз я балакаю практично, ну, 10 сантиметрів від телефона. Ну, він на штативі, то зрозуміло. А на штативі той, що тринога, що в мене в гаражі, я не знімав ні разу, тому що я був не впевнений, що якщо далеко, то буде чутно. Або тільки буде відео, а аудіо не буде. Ну, я ж кажу, у нас <laughs> всі, хто дарують мені подарунки, знають, що діду потрібно.
Я не заказував, але вони самі це роблять і знають більше, чим, наприклад, я. Вони знають більше мене, що мені потрібно. Ну, це й добре. Головне, діду не потрібно турбуватися. Що <laughs> не потрібно турбуватися, то що діти знають, що діду потрібно. Ну і це добре. Я їм за це дуже благодарен. Так, о, саме головне. Отут в цій брошурці я, ну, можливо, і є, ну я не знайшов. О, дивіться. 20 метрів. Розумієте? На відстані 20 метрів може стояти, ну, скажімо, камера в телефоні від самого блогера. Ну, я сам себе, ну, маю право назвати, що <laughs> який не є, але я якийсь, ну, хай не блогер, ну блогерок. От. А якщо вже блогерок, то йому потрібно техніку, яка була б на рівні блогера. Бо хлопці ж, як кажуть, діду скажуть: "Дід, ти знімай, щоб було все по-цивільному, щоб чутний звук був. Це було, як кажуть, як положено". Ну от, і виходить так, що тепер у діда все буде по-цивільному і як положено. Буду знімати, пробувати. Зараз практично я не знаю, як його, ну, це тільки, якби була друга камера, підключити до телефона і зняти от кабельок. Давайте ми його розмотаємо. Ну, як я зараз можу його провірити, щоб вам показати? Ну, ніяк. Я тільки підключив. Ось це, да? Підключив. Зарядка є, працює, акумулятор на місці, так? Кабельок. Це кабельок для чого? А, ну для нього ж і кабельок. О. Щолк. Ну, а це в адаптер. Легенько все. А, і ще мене зацікавила одна річ. Дивіться, я вже сюди тикав. Роз'єм Type-C. Я думаю, підзарядка. Я вже пробував. А воно. А.
Подождіть, це зарядка, це я пробував сюди. А сюди я не пробував. Що це таке? Ну, це, звичайно, петличка на тому, на воротнику, так? А це ж то в телефоні. Ось як намальовано. Ну, дрота не видно, кабеля. Ну, пхнем. Щелчок був. Вон дірка. Що це за дірка? Не індикатор. Індикатор не такий. Де тут був індикатор? Я вже не бачу. Тут теж вон. Це ж вроді індикатор, а тут ні. Нічого не мига, нічого не горить. Головне, з обох сторон екрани. А чому не світиться нічого? О, бачите, плівка. Друзі, незрозуміло. Хай буде так. Підключив. Це, скоріше всього, як до телефона. Коли під'єднаєш, тоді, скоріше всього, ага. Ага, а давайте якось опять включимо логіку. Це, скоріше всього. А що, скоріше всього, можна? Підзаряджати телефон, коли він працює в режимі відеокамери, а батарея на нулі. Почитаємо. Тут повинно, ну, на картинці тут так цього дрота ніде і не намальовано. А, о, бачите, є, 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 є. Тільки воно, бачите? Ось. От павербанка і до цієї штуки. Бачите, я ж бачу, що де-то я бачив. Тільки, скоріше всього, що, ну, можна ж і в адаптер, так як у мене, і до телефона. Це павербанк для підзарядки телефона. Ну, можна напряму. А, коли працює мікрофон. Мікрофон. Коротше, для мене це ще поки, як кажуть, велика матерія, але я бачу, це для підзарядки. О, ну, павербанк чи від адаптера. Коротше, я як разом з вами поступово почав розбиратися. Це для підзарядки. Сюди не потрібно нічого, тільки для підзарядки, якщо батарея буде слаба, тут показувати мало процентів. Значить, єдине, що потрібно його Як от перевірити, як от іспитати або провірити в роботі. Це, звичайно, буде в гаражі, там в мене є тринога висока, я зробив, є окремий ролик. І там і кріплення для телефона, все зробив, тільки я не користувався, тому що, ну, вважав, що не буде добре чути звук. О, бач, те що дідка. Тип S. Тай Сі, так і кажуть вроді, а вон Тай Сі, бач, тип Сі. Тип Сі. От. Перевіримо його. Можливо, і ролик можна буде зняти, як він працює на деякій відстані. Коротше, отакий в мене вийшов дуже цікавий, ну, я скажу би, ролик вже про мій подарунок, якого мені подарували. От набалакав, мій подарунок. Ну, подарунок то мені, значить, подарували мені, значить, це подарунок мій. Річ моя вже стала. Дякую за подарунок. 100% річ потрібна. Бачу, що це річ якісна по самому коробку. Розумієте, зроблено цивільно. Ніяк зря, ніяк попало. Упаковка, все. Ну, крута упаковка. Зрозуміло, що і фірма, напевне, не, ну, не яка-небудь, а крута. Ну, 20 метрів це ж не хухри-мухри. 20 метрів. Прикиньте, на яку відстань він тяне. О, ну, тут ще розберемося, як його підключати до телефона. Ну, як там. Це все почитаю, переведу через гуглі. На цьому буду закінчувати. Ну, що я вам скажу? Ставте лайку за діду за огляд. Якось була в нас розпаковочка така, от, цікава. От, про такий цікавий і потрібний. Ну, не знаю, як його називати. Ну, скажімо, дистанційний мікрофон чи безпровідний. Ну, як його вірно називати. От. Wireless. Wireless мікрофон. Ну, Wireless слова не знаю. Таке мені <laughs> у нашій мові не мікрофон, то звичайно. Не знаю. Так, ставте коментарі, пишіть. Ставте лайки. Ну, ставте ж коментарі, я маю на увазі, пишіть.
Бачите, скільки залишилось? 11 годин. Ну, і 3 хвилини. Так що іще раз з наступним, з наступаючим прийдешнім Новим роком бажаю всього-всього. Я скажу те, що усім того, що всі собі бажають. А що бажають, це всім знайомо. Кожний хоче, щоб було краще. Бажаю всім, щоб збулися його мрії кожного. А мрії ці добрі, і щоб все-все було, і щоб у всіх було все добре. На цьому буду закінчувати. З Новим роком і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи. Напевно, вже у новому році. На все добре!